Щороку людство створює понад два мільярди тонн відходів. Основна їх маса накопичується у Тихому океані. Сміттєва тихоокеанська пляма за розміром як три країни Франції. А починається дорога цих відходів з кожного двору. Сміття для людства – це проблема.
Тут гуляють діти, собачки ходять, тут проходити не можна, сміття, оце смердить воно.
А цей чоловік побачив у смітті енергію.
Ось це наше багатство.
Український фізик Володимир Красноголовець перетворює сміття на паливо. Його технологію визнали в Китаї, Люксембурзі, Туреччині, але в Україні вона досі чекає свого шансу.
Потрібно зберігати те, що ми викидуємо на смітники, треба його зберігати завчасно для генерації енергії. Тому що те, що зберігаємо, воно потім перегниває, отруює все довкілля і йде в нікуди.
Він народився у світі, де наука ще була покликанням. Понад тридцять років працює у Національній академії наук України.
Я фізик і е, на сміття дивлюся з позиції фізика, тобто, що це не сміття, яке смердить там чи страшно на нього дивитися, а що це енергетичний ресурс, який в собі вбирає молекули, які можна перетворити на енергетику.
Його ідея народилася з простого питання: а що, якщо відходи не кінець, а початок нового циклу? Тоді він разом із науковцем Юрієм Забулоновим та провідним інженером Олександром Пугачем створили унікальну установку – малогабаритний газифікатор.
Це розвиток суспільства. Коли е, вводимо високотехнологічні всякі речі в суспільство, суспільство автоматично піднімається в своєму розвитку. Всі хочуть, прагнуть розвитку якоїсь гармонії.
Він продовжив справу українських науковців, які ще з середини двадцятого століття розвивали газифікацію.
Україна – це єдина країна, яка після Другої світової війни розвивала газифікатор. Хрущов зібрав науковців, сказав, що де брати енергію. Ну, сказали, що ну, робимо газифікатори. І почали робити газифікатори. Брежнєв прийшов, він розламав цю всю систему, тобто порізали метало, на металобрухт ці газифікатори, закрили науково-дослідні інститути з газифікації і протягнули газову трубу з Сибіру. От ми на ній досі сидимо.
Зі старими інженерами він відновив те, що свого часу знищили. Так з'явився перший малогабаритний газифікатор – основа майбутньої технології.
Ми зустріли ще тих старих науковців, які працювали над газифікацією в минулому. От, вони поділили свої думки з нами частково. І ми почали розвивати. Перші десь на початку двотисячних зробили.
У центрі технології малогабаритний газифікатор – це невелика установка, що розщеплює будь-які органічні відходи на водень і оксид вуглецю. Цей синтез-газ – потужне паливо, майже як природний газ.
Газифікатор, він дає високу температуру, ну, потрібно десь більше тисячі градусів, тисяча двісті, тисяча триста Цельсія. І тоді довгі ланцюжки всі без кисню, вони не горять, а розщеплюються на маленькі молекулки, найдрібніші. І в газифікаторі що горить? Це газ, пальний газ, синтез-газ. Колись назвали генераторний газ або синтез-газ по міжнародному Це суміш газів С О, чадний газ, і аш два, тобто водень.
Один газифікатор здатен працювати з пластиком, медичними відходами, харчовими рештками, біомасою.
Газифікатор може переробляти практично всі відходи там, де є карбон. Це починаючи з біомаси, звичайно, це своя така своєрідна річ. Потім всі побутові відходи, пластик. Пластик – це прекрасне паливо, тому що він дає енергетику високу. Мул, ну, шини можна переробляти також, ну, абсолютно всі речі.
Особливо гострою є проблема медичних відходів. Їх обсяг зростає щороку, а утилізація коштує сотні мільйонів.
Беремо лікарню чи госпіталь якийсь, у них накопичуються відходи, їх кудись треба дівати. Це пов'язки, перев'язки, частини тіла, може, вирізані там, от, ліки різні. Куди це все дівати? Значить, скільки воно може мати всякі там мікроскопічні зараження там, ну, мікроорганізмами, то його не можна на сміттєзвалище. Що треба спеціально якось ліквідувати. І це от є проблема. Сьогодні ті компанії, які мають ліцензію на утилізацію, вони беруть за тонну таких відходів з, значить, з цієї лікарні тисячу євро. В Америці, от в мене дані, за одного хворого, онкологічно хворого, накопичується відходів за місяць з одної людини, які треба утилізувати, і це входить в ціну від двох до чотирьох тисяч доларів з одної людини.
Газифікатор здатен вирішувати проблему на місці, без звалищ, без вивезення, без ризику зараження.
Для чого кудись вивозити, коли ти ставиш у себе в лікарні цей апарат, а він розміром як міні-автобус. Це міні-автобус, бусик такий. Туди в нього скидуєте, він вам дає тепло, і лікарня має гарячу воду.
Висока температура понад тисячу триста градусів за Цельсієм гарантує повне знищення небезпечних біологічних та токсичних молекул.
Тому що при цій температурі руйнуються такі от речі, небезпечні молекули, як діоксиди, там, фурани різні.
Окрім переробки, це ще й виробництво енергії.
сто кілограм відходів в середньому, якщо беремо, можуть давати до п'ятдесяти кіловат електроенергії на годину. А теплової енергії десь до триста, триста кіловат.
Установка компактна – дві-три тонни на добу. Достатньо, щоб забезпечити школу, лікарню або житловий квартал.
Не треба робити по двадцять метрів, як то було раніше. От два метри висотою цілком достатньо. Далі йдуть фізичні процеси. Це, це циркуляцію треба налагодити, щоб все там крутилося, маленькі розміри, щоб були, підтримувати високу температуру.
Усе це дозволяє створювати міні-електростанції буквально у дворі.
Для чого возити на сміттєзвалище, забруднювати атмосферу, там меркаптанові гази всякі йдуть, атмосферу псують, отрують, тече всякий бруд, значить, і воно довго гниє. Коли це можна все вдома зробити, тобто у дворі ставимо газифікатор, невелику машину, де місце збору сміття, так ми не в смітники кидаємо, а просто складаємо газифікатор, він переробив, люди отримали навколо гарячу воду.
Більше того, науковці впевнені, така технологія дозволить не лише економити, на ній можна заробляти.
Візьмемо для прикладу Львів. У Львові щороку для роботи з сміттям вони витрачають приблизно десять чи одинадцять мільйонів євро для того, щоб утримувати сміття, значить, вивозити з міста, купувати машини, робити. Якщо б вони перейшли на нашу систему, тобто ставити газифікатори всередині міста, отримувати за це гарячу воду людям, значить, чи тепло, то прибуток у Львові був би на рівні двадцять мільйонів євро щороку.
Щоб налагодити повномасштабне виробництво газифікаторів, спочатку потрібні інвестиції – приблизно півмільйона євро, щоб створити промислову модель, здатну переробляти сто кілограмів відходів на годину, тобто близько двох з половиною тонн на добу. Після появи такого зразка виробництво можна розгортати серійно, визначити майданчик, обладнати завод і запускати лінію. Орієнтовна вартість одного промислового газифікатора на сто кілограмів на годину становитиме близько ста тисяч євро.
Окупність його буде тривати десь два-три роки. Якщо тепло, то це швидше він окупає себе на рік, а якщо тільки електрику, значить на рік менше.
дві тисячі тринадцятого технологію презентували в Люксембурзі серед двохсот компаній. Вона отримала найвищу нагороду. Потім Китай. Серед двох тисяч учасників її визнали найкращою зеленою розробкою.
Розмовляли особисто з війтом Пекіна. А Пекін – це тридцять мільйонів населення. Ван Аньшун, їхній керівник був Пекіна. Він сказав, мене цікавить у вас отримати, у вас, київської групи, чотири тисячі газифікаторів, кожен продуктивністю чотириста кілограмів переробки сміття на годину. Проект, якщо б це ми вкладали, це приблизно два мільярди доларів. Єдине в нього була проблема <clears throat> в чому? В тому, що я хочу приїхати до Києва, подивитися, як ця машина працює в реальних умовах. Все на тому застопорилося.
Потім Туреччина. Там теж були готові інвестувати відразу. Десятки мільйонів.
Замовлення, запит просто з ізмірського уряду, чотири мільйони населення в Ізмірі. У них був головуванням, це війт, ну, як кажуть, мер Азіза Годжауглу. І він нам пропонував, що двадцять мільйонів доларів я виділяю прямо зараз. Зацікавленість дуже висока. Єдина, каже, вимога, що технологія повинна бути турецька. Ви сюди всі переїжджаєте, ваша вся група переїжджає сюди в Ізмір, ми кожному родині даємо по помешканню, по будинку, по власному будинку, значить, ви працюєте, жінки, значить, хочуть, теж працюють, даємо вчителів, з мови, діти вчаться в школах, в університетах, все вам забезпечено. Єдина технологія турецька.
Фізик Красноголовець відмовився, бо вірить, ця технологія українська.
Ну, ми на таке не пристали, бо ну, відомо, чим воно закінчиться, які будуть, наскільки ми захищені, ми не захищені.
Міжнародна делегація приїжджала і до України. Підприємці, інноватори та радники європейських і британських інституцій зацікавились українською технологією. Вони бачили в малогабаритних газифікаторах не просто винахід, а основу нової енергетики. Інженер провів для делегації огляд моделі газифікатора.
Це наша експериментальна установка, це один із етапів розробки. Її головне завдання – випробувати нові матеріали, які ми відібрали. Уся внутрішня частина установки виконана з жаростійкого бетону та теплоізоляційних матеріалів, що витримують температуру до тисячі сімсот п'ятдесяти градусів. Метал тут лише у верхній частині корпусу. Ось ця секція – це сам реактор, а це система теплообміну. Система керування також спрощена, усім буде управляти комп'ютер.
Підприємець з Бельгії Август Кедер вважає, що нинішні централізовані системи поводження з відходами неефективні.
Ми звозимо сміття на центральні полігони або на центральні сміттєспалювальні заводи. І ця система потребує дуже багато енергії. Це зайві витрати на перевезення, тисячі важких машин на дорогах, сморід і марнування енергії під час спалювання.
Підприємець переконаний, рішення є. Це децентралізована система перероблення відходів.
Малий газифікатор – це просте і розумне рішення. Нам не потрібно транспортувати сміття чи енергію, ми можемо переробляти відходи на місці і одразу використовувати отриману енергію.
Британський доктор технічних наук Ендрю Хорслі давно знайомий із технологією газифікації.
Переважно ми використовували відходи або деревину, щоб виробляти синтез-газ, який потім перетворюємо на тепло й електроенергію.
Ендрю зізнається, їх мета – розширити спектр сировини, почати використовувати побутові відходи, пластик та інші матеріали, здатні давати енергію.
Деревина дорожчає, і коли її потрібно сушити та різати до певного розміру, це стає незручним для користувачів.
Приватний інвестор з Китаю Хао Юен шукає технології, подібні до цієї, для захисту довкілля. У їхній країні, як і в Україні, серйозна проблема із забрудненням. Надто багато сміттєзвалищ і відходів, а утилізаційного обладнання бракує. Така машина допомагає зберігати довкілля в чистому і безпечному стані.
Я вважаю, ця розробка і справді відмінна. Вона може застосовуватись у багатьох сферах для утилізації побутових і медичних відходів.
Парадокс у тому, що там, де Україну підтримували іноземні інноватори, удома винахідник натрапляв на стіни. У дві тисячі сімнадцятому мер міста Глухова Мішель Терещенко хотів встановити біля лікарні такий газифікатор, щоб переробляти медичні відходи в енергію та отримувати гарячу воду в головній лікарні міста. Все їх задовольняло, але не знайшли коштів.
Єдиний, кого зацікавило в Україні, значить, із тих можновладців, можна сказати, це голова громади чотирьох сіл Микола Фурса. Це Білоцерківський район. Але, значить, на голосуванні людей, коли я виступав з екологічному цього питання, всі проголосували проти. Місцеві наші мешканці двісті п'ятдесят один не захотіли це. Я думаю, що люди були накручені місцевими депутатами, тому що вони хотіли забрати цю територію під свої потреби.
Та попри все Володимир Красноголовець не зупиняється.
В селах зараз люди сидять без роботи, немає от ніякої роботи. І почнемо от з сільської родини, наприклад. Якщо у вас стоїть у селі газифікатор, він може якусь одну-дві вулиці обслуговувати.
І виробляти електроенергію. Значить, ви маєте свою електроенергію, вам нікуди не треба ходити. Вночі він його ж просто приглушив, всі ж сплять, значить, енергію не треба витрачати, і ви ресурси.
Це означає енергетичну незалежність для будь-якої громади.
Для чого робити загальну мережу по Європі, тож по всій Україні, коли достатньо це робити локально на малих газифікаторах? А чому, в чому проблема? Проблема в тому, що одні люди проєктують великі ці станції, а інші їх обслуговують. А треті люди, це споживачі, вони взагалі як збоку припек.
Місто на тридцять тисяч мешканців може забезпечити себе теплом і світлом, маючи всього кілька десятків газифікаторів.
Потім тепло, люди вже в селі, де брати гарячу воду, то завжди проблема. Можна таке все робити, можна робити маленьке, значить, централізоване постачання під землею, покладіть труби собі і маєте гарячу воду там на сто метрів, це ж можна зробити.
А ще, впевнений науковець, уся Європа виробляє стільки сміття, що його буде достатньо, аби забезпечити енергетикою такі країни, як Польща та Україна.
Повністю всі заводи, населення на сто процентів, все це все можна робити. Цього не використовують.
В Україні щороку утворюється до десяти мільйонів тонн побутових відходів, і це не сміття, а паливо. Лише з цієї маси можна отримати понад дві терават-години електроенергії. Для порівняння, у Нідерландах усі вітрові станції разом виробляють дванадцять гігават і тільки мріють підняти потужність до сімдесяти гігават до дві тисячі п'ятдесятого року. Україна має потенціал у тридцять разів більший, тільки на власних відходах.
За кожен рік можна знімати приблизно двадцять тонн сухої біомаси з гектара, це досить багато. І на цьому собі забезпечити енергетику села. Ми одразу маємо робочі місця, люди мають і своя енергетика. А чому це так? А тому що, за нашими оцінками, ну, скажімо, Україна десь на двадцятий рік, приблизно дві тисячі двадцятий рік виробляла сто шістдесят гігават енергії за рік.
Щороку на полях лишається до шістдесяти мільйонів тонн соломи і понад сорок мільйонів тонн стебел кукурудзи, соняшнику, ріпаку. І це ще двісті терават-годин енергії.
Половина практично енергії, вона в дротах розвіюється, в трансформаторах розвіюється і скидують нічну в землю. Нічна електрика йде в землю і нема куди дівати. Втрачаємо енергію при нічному генеруванні оцих супергігантів, які є, до сорока відсотків щоночі. І плюс десять-двадцять відсотків йде на витрати на дротах, на трансформаторах, підстанціях, переходах. А коли ми маємо маленькі газифікатори, ти кнопочку натиснув, воно чи автоматично, воно перейшло на мінімальне, значить, виробництво, менше споживає енергії, тобто менше працює цей бункер, Менше затягує енергію, ну, на десятивідсотковому режимі вона може працювати, нема потреби на
А якщо запустити технологію газифікації та спалювання синтез-газу, Україна може генерувати до чотирьохсот терават-годин із сільськогосподарських відходів і ще чотири терават-години з побутових. Це рівень, при якому країна не просто закриває свої потреби, вона може експортувати електроенергію. Але ж тут питання не тільки в енергетиці. Газифікатори – це чисті міста і відсутність полігонів. Адже глибина переробки у газифікаторі понад дев'яносто дев'ять відсотків. Після процесу лишається лише дрібний інертний попіл, маленькі темні гранули, завбільшки з рисове чи пшеничне зерно. І він не є відходом у звичному сенсі, цей матеріал можна використовувати повторно.
Куди це все дівати? Закатувати в дороги або в асфальт, тому що це як камінчики такі дрібні, і вони пройшли активацію високої енергії. І коли їх закатуєш в бетон даєш або в асфальт, вони миттєво схоплюються і, і посилюють, по суті, міцність цього матеріалу, ну, в рази.
А значить, новий підхід до відходів і нова філософія для країни.
Як ставитись там до сміття? Люди кажуть, фу, це сміття, це викинути все. Ну, та, ось можна ставитись до цього, як це джерело енергії, це ж матеріал, який може давати енергію. Тобто ми ставимося як енергетичний ресурс.
Науковець переконаний, такими газифікаторами можна покрити всю країну, і села, і міста, встановивши десятки тисяч установок. У такій моделі ворожі ракетні удари вже не здатні паралізувати енергетику. Пошкоджену локальну станцію легко замінити новою, а втрати залишатимуться мінімальними.
Потрібно зберігати те, що ми викидуємо на смітники, треба його зберігати завчасно для генерації енергії. Тому що те, що зберігаємо, воно потім перегниває, отруює все довкілля, от, і йде в нікуди. А тут це ж просто енергетичні ресурси. Для чого ж його викидати?
Газифікатори дозволяють економити і землю, і ресурси, адже нічної надлишкової генерації практично не буде, а розсіювання енергії в дротах та трансформаторах скорочується майже втричі.
Україна, вона повинна стати гармонійним світом, як вона була раніше, так як у часів Арати, трипільська археологічна культура.
Люди, подібні до нього, не просто створюють технології, вони створюють майбутнє, чисте, незалежне, українське.
А було б значно краще, якби оте місце, що ми тільки що стояли, виглядало ось так. Логічно, логічно. Природа.
Українська технологія газифікації – це шанс для громад отримати власну енергію, свободу та контроль над тим, що належить людям, а не чиновникам. Громадяни самі можуть об'єднуватись, створювати кооперативи та інвестувати у локальну енергетику, дешеву, керовану й доступну. Україна може виробляти газифікатори, продавати їх за кордон і розвивати інші передові технології. Те, що створено тут, унікальне. Це реальний шанс стати лідерами у новій енергетиці.
Запустивши хоча б перші десять газифікаторів, громадяни зможуть створити енергію для себе і відкрити шлях до великого бізнесу. Усе починається з рішення. Долучайся! Разом ми можемо змінити енергетику України.